Я помітив, що останнім часом все більше негативу викликає уніфікація ігрових рушіїв, як би дивно це не звучало. Розробники все частіше відмовляються від власних напрацювань на користь сторонніх рішень, ну особливо Unreal. Через такий двіж нещодавно потрапила в скандал C D Projekt Red. Людей не задовільнила відмова студії від власного рушія, на якому вони робили двох відьмаків та кіберпанк. По словам цих людей, перехід на Unreal Engine п'ять позбавить ігри студії, так би мовити, душі, і вони стануть на одне лице з іншими вже практично сотнями іграми на Unreal, без жодної родзинки та самоідентичності. Як бонус, інсайдери кричать у всю горлянку, що ключові розробники біжать зі студії просто як з тонучого корабля, включно з режисером третього відьмака. І на мій погляд, все це хрінь повна, тому давайте обговорювати тему рушіїв, режисерів та чому розробники все частіше відмовляються від власних ігрових двигунів. Привітулі. Про перехід на Unreal поляки оголосили давно, ще у дві тисячі двадцять другому році. Причина такого рішення лежать на поверхні. Студія стає мультиігровою компанією і одночасно працюватиме над кількома іграми. Це дуже важливий крок, який докорінно змінює структуру студії та її підхід до розробки. Такий самий процес проходить, ну чи вже пройшла Remedy. Від студії, яка full-time займається лише однією грою, до компанії, яка одночасно запускає процеси по кільком іграм. Remedy одночасно працювали над Alan Wake два, Control, ремейками Макса Пейна та Condor, який тепер називається F B K Firebreak. Всі ці ігри робляться на внутрішньому рушії Northlight. Remedy, до речі, одна з кількох незалежних студій, які продовжують працювати на власному технічному забезпеченні. Цікаво, чи надовго їх вистачить. Точніше, чи вистачить програмістів, які згідні вкладати свої знання для роботи в, по суті, одній єдиній студії. І до цього питання я ще повернуся. Щодо C D Projekt Red, то після гучного в усіх сенсах релізу Кіберпанку, тільки лінивий, включно з акціонерами, не копнув студію за оптимізацію гри на консолях та неймовірну кількість багів. Компанія понесла неймовірні фінансові та, що важливіше, репутаційні втрати. Хоча загалом старт кіберпанку був успішний фінансово. Але керівництво вирішили не класти усі яйця в одну корзину, а розподілити ризики між кількома проєктами. Швиденько пройдуся по кожному з них. Найближчим до релізом є початок нової трилогії в відьмаковській серії. Перша частина має кодову назву Polaris і вийде не раніше двадцять п'ятого, тобто, скоріш за все, десь під кінець двадцять шостого року. Умовний Відьмак чотири вже мав би перейти в активну фазу розробки, а над грою працює понад чотириста розробників з головного офісу в Польщі. Polaris стане першою грою поляків у довгій співпраці з епіками.
Такий собі початок нової ери як для студії, так і для серії. Наступним проєктом мав би стати відносно невеликий спін-офф серії Project Sirius. Гру робить вже стороння The Molasses Flood, відома рогаликом The Flame in the Flood. Це має бути сюжетна гра, але з мультиплеєром, на який і робиться акцент. Про гру вже давно нічого не чути, окрім новини з двадцять другого року про звільнення в студії через скорочення фінансування з боку якраз C D Projekt Red. І є ймовірність, що вона взагалі не вийде, ну або вже в якомусь іншому вигляді, бо гра досі на стадії препродакшену. Може, залишить лише мультиплеєр. Ще одна стороння студія Fool's Theory, заснована вихідцями зі всі тієї ж C D Projekt Red, працює над ремейком першого Відьмака. Гра все ще на стадії препродакшену, буде розроблятися на п'ятому Unreal, а вийде не раніше двадцять шостого — двадцять сьомого року, ну, скоріш за все, в двадцять сьомому. Після ремейку першого Відьмака запланований сиквел Поларіса, тобто друга частина нової відьомської трилогії.
Треба щось міняти.
І якщо ви думаєте, що попереду одні відьмаки, то ні. Сиквел кіберпанку Project Orion почав свій виробничий шлях з початку цього року, тобто зараз він все ще на етапі концептуалізації. Вийде гра явно не завтра, в якихось дат немає, але варто очікувати десь в двадцять дев'ятому — тридцятому році. Що цікаво, над грою рівноцінно працюватимуть дві внутрішні американські студії та головний офіс з Польщі. Трішки попахує Ubisoftом, але впевнений, у поляків все вийде набагато краще. Ну і останнім з анонсованих проєктів є Project Hadar. Це абсолютно нова ай пі, створена силами самих проджектів. Варто розуміти, що створення абсолютно нового світу для великої ар пі джі – це справа місяців, а то й років. Визначитися із сеттингом, прописати правила світу, його мітологію, ну і так далі, потребує неймовірної праці сценаристів. Відповідно, вийде гра років через десять, після завершення вже нової трилогії Відьмака. У підсумку маємо сім анонсованих проєктів, і лише два з них робляться сторонньою студією. Уявіть, скільки потрібно розробників, конкретно програмістів усіх типів, щоб за приблизно десять років випустити п'ять ігор масштабу Відьмака та Кіберпанку, ну, хай навіть трішки меншими. Очевидно, що на різних стадіях виробництва розробка потребує різної кількості спеціалістів, але щоб випускати кожні два роки умовного Відьмака, паралельно мають перебувати у повноцінній розробці як мінімум дві гри. В середньому програмісти займають близько двадцять відсотків усього штату розробки. Тобто з чотирьохсот людей, які зараз працюють над четвертим Відьмаком, близько вісімдесяти людей – це програмісти, які гарують плюс-мінус до самого релізу гри. А тепер уявіть, що для другої команди доведеться набирати ще вісімдесят людей та вчити їх з нуля. А хто їх буде вчити? Правильно, ті ж самі люди, які мали б займатися роботою, а не освітою. І все це розтягне розробку на кілька місяців, а відтак і виробничий бюджет гри збільшиться. Саме тому компанії охочіше переходять на сторонні рушії, якими користується половина індустрії. Значно простіше шукати спеціалістів, які вже знайомі з інструментарієм, а не вчити їх з нуля.
Та й для самих програмістів, особливо молодих, куди перспективніше вчити Unreal чи Unity. І саме це є основною причиною, а не квоти D E I, diversity і таке інше, що обов'язково приписують для клікбейту. Уявіть, приходите ви в cdpr, витрачаєте купу часу, щоб розібратися в їх Red Engine, а потім вам надходить, ну, смачна пропозиція від Bloober Team, які працюють на Unreal. І що вам робити? Відмовлятися? Ну або ж витрачати купу часу, щоб розібратися в Unreal, новому для себе рушії. Ще одна сторона цієї медалі, що самим проджектам буде все важче шукати спеціалістів, які захочуть вкладатися в їх програмний рушій, бо знову ж це не перспектива для нього, як для спеціаліста, особливо в сучасній індустрії, коли тебе можуть звільнити вже завтра. Раніше це питання не стояло так гостро, ледве не кожна третя студія мала власні рішення під свої конкретні задачі, і проблеми зі спеціалістами ну, не було. Але сучасні ігри стали набагато складнішими технічно, і ми це помічаємо у затягнутості розробки ігор. Зараз п'ять років на трипл ей гру це вже норма, хоча раніше така гра рахувалася б ледве не довгобудовою. Тому студії намагаються спростити та пришвидшити якомога більше процесів, і відмова від власного рушія може зекономити місяці роботи. А керівництво проєктів ще у двадцять другому році під час анонсу про перехід на Unreal заявили, що вони вже тісно співпрацюють з епіками, щоб з легкістю підігнати рушій під потреби компанії. Тому я впевнений, що гірше точно не буде. Як мінімум, безшовний перехід в приміщення реалізувати буде нескладно. Бо знаєте, не усі сучасні рушії на це здатні. Bethesda от нещодавно, до речі, заявила, що їх цілком влаштовує їх рушій і вони не збираються його міняти. І це, звісно, чудово, що їх все влаштовує, але мені, як гравцю, хочеться бачити нормальні анімації і не хочеться бачити екран завантаження після кожного чиху. А це проблема рушія, яка не вирішується роками, я б навіть сказав десятиліттями. І в сучасному світі оці технічні нюансики я вважаю великим недоліком. Особливо, коли поруч є приклади, де такі умовності відсутні повністю. Але повертаючись до теми. Власне, а нахіба нам, гравцям, так важливо знати, на якому рушії зроблена гра? Ну, крім як срачі розводити. Ну, типу, що мені це дає? Хіба нам важливо, якими фарбами писав да Вінчі чи Клімт? Головне – це результат. Так, різні фарби дають різну фактуру, і аквареллю навряд чи вийде повторити «Зоряну ніч» Ван Гога. Але сучасні ігрові рушії, у тому числі Unreal, настільки універсальні та пластичні до змін, що дозволяють створити гру будь-якого жанру, складності та візуального стилю. І зараз на екрані ви якраз бачите підтвердження моїх слів. Усі ці ігри зроблені на Unreal. Так, навіть піксельний Octopath Traveler. А вже ж Unreal не ідеальний. Практично кожна сучасна гра страждає на ті чи інші проблеми технічного характеру. Добре, що третій Відьмак та Кіберпанк виходили прям ідеальними і без жодних серйозних багів. То в чому ж загроза оригінальності майбутніх ігор сд проєкт ред? Ну, я її не бачу. Людям просто в черговий раз стало нудно, і вони розганяють скандали та зраду на рівному місці. І обов'язково з прив'язкою до diversity. Ну, лічильник переглядів сам себе не набере.
Зав'язуйте з цим ділом.
Це прірва, все, це отак, конець.
І це ж стосується режисера третього «Відьмака», який нібито нещодавно покинув студію через дей політику компанії. Хоча по факту він пішов ще у дві тисячі двадцять першому чи двадцять другому році. Так, це дуже талановита людина і, мабуть, шкода, що він пішов зі студії. Але чи дійсно це проблема? А ви у нього запитували, чи хоче він і надалі працювати над іграми масштабу «Відьмака»? Може, він втомився від великих проєктів і пішов відпочивати? І хіба в індустрії немає творчих людей, які могли б його замінити? Ось вам показовий приклад. Після розробки першого God of War, ну я маю на увазі оригінального дві тисячі п'ятого року, креативний директор гри Девід Джаффе покинув студію. Його місце режисера посів такий собі Корі Барлог, який на першій грі був лід-аніматором. І що з цього вийшло? Ідеальний сиквел, який на кілька голів перевершив оригінал. І знаєте, що зробив Корі після цього? Пішов зі студії, а режисером третьої частини став Стіг Асмусен. Пізніше він очолить розробку Jedi Fallen Order та Survivor. Незамінних людей немає. І те, що хтось із ключових людей покидає студію після релізу гри, практично нічого не означає. Я б навіть сказав навпаки, це може відкрити дорогу новим талантам, які так чи інакше можуть змінити індустрію, ну або як мінімум лишити в ній глибокий слід, як це сталося з тим же Балрогом та Нілом Дракманом. Дякую цим людям за фінансову підтримку каналу, особливо Данилу Румянцеву. Обов'язково загляніть в розділ публікацій на майданчику, де ви мене підтримуєте. Там буде важливе оголошення. З усіма вами побачимося вже за секунду ось в цьому відео. Бувайте!